Кіберполіція застерігає: у період дії воєнного стану, коли держава та міжнародні організації надають підтримку внутрішньо переміщеним особам, активізувались і шахраї, які намагаються скористатися довірою та вразливістю людей. Ми фіксуємо численні випадки фішингових атак, спрямованих на вимагання персональних даних та банківської інформації українців. Зловмисники розсилають СМС або повідомлення у соціальних мережах із фейковими обіцянками виплат допомоги для переселенців, нібито від благодійних фондів та державних структур. Посилання, що додаються до таких повідомлень, ведуть на фальшиві сайти, які імітують офіційні ресурси. На цих ресурсах шахраї пропонують користувачам ввести персональні дані та реквізити банківських карток, зокрема номер, термін дії та CVV-код. Таким чином громадяни, самі того не усвідомлюючи, передають доступ до своїх коштів злочинцям. Як не стати жертвою шахраїв? Все дуже просто. Не переходьте за підозрілими посиланнями, навіть якщо їх надіслали знайомі. Їх акаунти могли бути зламані. Перевіряйте веб-адресу сайту. Фальшиві сайти часто містять зайві символи, помилки або підозрілі домени. Ніколи не повідомляйте стороннім особам або на сайтах, у достовірності яких ви не впевнені, CVV-код, тобто три цифри на звороті вашої картки. Не вірте фейковим відгукам на сайтах та коментарях в соціальних мережах. Їх дуже легко створити за лічені хвилини. Якщо ви вже ввели дані своєї банківської картки, негайно зверніться до банку та заблокуйте її. Якщо стали жертвою шахрайства, зверніться до кіберполіції через сайт cyberpolice.gov.ua або за телефоном гарячої лінії 0800 505 170. Перевіряйте інформацію лише на офіційних ресурсах, таких як StopFraud.gov.ua та телеграм-канал Брама. І не дайте себе ошукати. В свою чергу, за допомогою телеграм-боту кіберполіції Брама ви можете надіслати нам посилання на фішинговий сайт задля його якнайшвидшого блокування. Захистіться від шахраїв разом з нами.